Bon. А, -а, -а. Ого! Як тут красиво! Так спокійно, так мирно, так дорогий! Що ж, конраде? А емо! Ти йдеш на двір? Так. Але мені справді треба весь цей одяг. Повір. На дворі холодно. Ходім! Добре! А де вся трава? Її засипало снігом. Єба це не класно. Так. Сніг м'який. І можна ліпити сніжки. Не стрибають. Ми покажемо, як з ними грати. Сніжний бій. Влучила. Мимо. Ого! Така гарна. Двох однакових сніжинок не буває, як і людей. Блужив! Ось так! Всі мої особливі сніжинки. Емо, іди до нас! Наглянь за ними теді, а я скоро повернуся. Дякую. Так. А де мої сніжинки? Ем, сніжинки? Розтанули. Розтанули? Але ж ти мав за ними наглядати. Я й наглядав. Це були такі особливі сніжинки. Але я хотіла їх назавжди. Ну, в такому разі сніжинки більше не були б особливими. Ні, були б. Хм. Я покажу, що маю на увазі. Перед, до гри прямуємо. Ми. Ем, а чому ми в мене? Ти коли сказала ліжку, що любиш його? Ні. Ну, це тому що воно завжди є. А що якби раптом усе зникло? Що? А де мені спати? Мені так не подобається. не йди! Розумієш, про що я? Так. То можна назад мої сніжинки. <сміт> Та річ, не в цьому. Спробуємо інакше. Треба любити те, що в тебе є. Хай його геть мало чи багато. Вцінуймо те, ким ми є, де ми є, звідки йдемо, куди дійдемо, серце велике, чи мале воно однаково любить тебе. А якщо раптом нас Залежить хтось, кого ми любимо, ми знаємо. Треба любити те, що в тебе є, хай його геть мало чи багато, велике серце, чи мале але однаково любить тебе, ніколи ця любов не мине. <рес> що? Люблю тебе так сильно, як можу. Не йди добре. H Ni zaścio em Ni zaszczo